Але, як бачимо, ми маємо ті соціальні гарантії, і ото вся втіха, що ми маємо. А поляки, як би не нарікали на Бальцеровича, не казали, що він там такий злий, поганий і дуже жорстокий по відношенню до населення. Живуть поляки краще, ніж ми. Хоча. У 90-му році приблизно було так співмірно, що в них було погано, що у нас. Декому з наших політиків і економістів навіть здавалося, що у нас було трішечки краще. Ну, але то вже зараз цього не повернеш. На жаль, е наші, так би мовити, реформатори ніколи не займаються тим, чим займався от Бальцерович. Не, не намагаються. Пізнати все-таки західний досвід не намагаються усвідомити ту різницю, яка все таки є між рівнем розвитку західних економік і економіки соціалістичної Польщі, ну а в нашому випадку, нашої прекрасної України, не намагаються підготуватися до того, що вони будуть робити, якщо вони якимось чином опиняться при владі. Ну, і Можна відзначити ще, що надто швидко наші реформатори починають міркувати про те, щоб зарплата у них була більша ніж в пересічного трудя. Що